Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні вкотре поговоримо про кіберпанк. А саме, чому ця гра не виправдала надії, чому ця гра виправдала надії, що з нею зробили за майже 2 роки після релізу, та чи варто взагалі на неї витрачати свій дорогоцінний час, якщо ви досі цього не зробили. Я вітаю вас на україномовному Ютубі, бажаю гарного перегляду та буду радий вашій підтримці. Тож, поїхали! Кіберпанк вийшов у 2020 році в абсолютно сирому вигляді. Всі дружно співчували консольщикам, розводили хайп про повернення копій панку, повному провалу релізу, падіння акцій редів і таке всяке. Так, частина правди тут є, доволі велика частина. Але незважаючи на все це, ніхто не хейтив кіберпанк як гру, яка відверто погана. Я мав її в перший день і на той час не знав, що таке рейтрейсинг. Тим не менш, я пам'ятаю, як мене відвисало щелепа від побаченого. Неймовірна деталізація і нагнаний маркетингом хайп навколо гри все ж таки зіграли свою роль. З перших хвилин гри ти розумієш, що ігри такого масштабу виходять досить рідко, і панк один з таких. Деталізація світу, високий рівень графіки, неймовірний рівень сайд-квестів, планка квестів, які проходити не обов'язково, неймовірно висока, музичний супровід, персонажі та сюжет в новому сеттингу Night City та його околиць. Перед обмиванням кісточок поговоримо про те, чому кіберпанк провалився в ігровій спільноті під час релізу. Я не скажу нічого нового, якщо повторю слова, що піар-частина компанії перестаралася та відверто зробила з гри те, чого насправді і близько не було. Внутрішні нестиковки компанії призвели до того, що, наобіцявши незрозуміло чого, вийшов кіберпанк абсолютно незакінчений в очах гравців. Але це не зовсім правда. Варто розуміти, що в редів, як і в кожній компанії, є певні зобов'язання та прив'язки до дати виходу, через що ще один перенос гри банально б'є по репутації та акціям компанії, а також довірі зі сторони ком'юніті, що в свою чергу сказується на доходах компанії, відповідно бюджет наступного тайтла знижується, а щоб створювати ігри подібних масштабів, потрібні гроші, багато грошей. Так от, повертаючись до теми, саме невчасний реліз і став тою втраченою можливістю. А сталося це через неправильну маркетингову систему, де публіку розігріли до такого рівня, що тримати далі вже не було куди. Хоча сама гра була не готова до виходу, рішення треба було приймати. Невчасний реліз, як я вважаю, згубно вплинув не через те, що там метро вирізали чи не прикрутили поліцейські погоні. Від цього гра суттєво не втратила, і далі я поясню чому. А тому, що кількість багів і проста неіграбельність на паст-генах розтерла в асфальт надії тих геймерів, що дійсно чекали чогось нереального від гри, а отримали 17 кадрів на PlayStation, come on.
Додатковий час не змінив би гру кардинально, наприклад, додавши в неї очікувані механіки, що можна судити по нинішнім змінам за більше ніж півтора року. Він просто видав би готовий, відполірований, наскільки реди вміють це робити, продукт. Ну і метро б завезли в кращому випадку. Та все ж таки якогось дідька компанія вирішує релізнути гру в такому стані. На моєму комп'ютері в день релізу гра не вилітала, тож мій досвід доволі позитивний. Але, як стало відомо, пощастило так не кожному, враховуючи, що візуальних та звукових багів теж хоч лопатою відгрібай. Так, зараз їх вже менше буде, але вибачте, на це в рейдів було понад півтора року. Повторю, що за весь цей час суттєво гра не змінилася, просто довели до релізного стану. Хоча рости все одно є куди, бо хоч багів і менше, іноді вони доволі критично впливають на сприйняття того самого сюжету чи геймплею, але про це далі. Другий важливий фактор, що вплинув на сприйняття в день релізу, це GTA. Так, я не раз чув, що кіберпанк буде такою собі GTA в недалекому майбутньому, зі своїм шармом, що виявилося абсолютною неправдою. І я не бачу тут нічого страшного, адже кіберпанк не GTA і не повинна нею бути. Так, тут є проблеми з інтелектом, особливо на старті. Зараз NPC в грі мають трішки більше функцій, ніж іти і стояти по запрограмованим маршрутам, але повноцінною механікою поведінки це назвати складно. Завезли те, що і так мало бути, і на тому дякуємо. Тож, оскільки це не GTA, і якщо такої її не сприймати, цілком достатньо того, що є. Але так, NPC тупі, це навряд вже пофіксять. Тут немає повноцінних поліцейських погонь чи настільки вільного пересування, як в тій же серії GTA. По тій самій причині NPC тупі як пробка. Здається мені, що тут комплексна проблема, і чому досі компанія не змогла прикрутити нормальну поведінку наповнюючим світ болванкам, можна лише гадати. Та все ж таки, це самостійна гра зі своїм сприйняттям, де наповненість та справжність світу передається не через кількість маршрутів та дій, що можуть собі дозволити NPC, а через правильно поставлені діалоги, індивідуально промальованих персонажів, наповненість локацій деталями. До речі, мені дуже подобається подача рейдів ще з часів Відьмака, де гра цінує твій час. Тобто саму гру можна пробігти, але можна й пропилососити, що дасть тобі не обов'язкові, але такі приємні деталі та ще більше зблизить зі світом. Себто всякі записки, смс, підслухані розмови, їх не заставляють шукати та слухати, за виключенням сюжетних, але в тебе є на те можливість, і як по мені це дуже важливий аспект в подачі гри. Так от, оце все і робить кіберпанк живим. Варто сказати, що я суджу, виходячи з масштабу гри. Ті самі юбіки досі не можуть зробити інтелект вище рівня кину камінь, піде на звук. Тут точно не гірше, але очікувалося більше. Та на старті, мені здається, всі чекали дещо інше – GTA-шну пісочницю в іншому сеттингу.
Сам сюжет чіпати не буду. Хто пройшов, того вітаю, а хто ще ні, я за вас радий. Він вартий того, щоб самому пройти цю історію. В двох словах, він неймовірний. Починаючи від основної лінії і закінчуючи другорядними, запам'ятовується все. Постійний супровід Джоні Сільверхенда проглядається навіть там, де ти його не очікуєш. Він має свій темп, не настільки довго, як в RDR 2, але й не безіменний проходняк. Кіберпанк проглядається нотка подачі від CDPR, і я неймовірно радий, що це так. Мабуть, без перебільшення, що Відьмак, що кіберпанк від них це фаворити в подачі сюжету, а головне зближенням з персонажами. І тут важливо розуміти тим, кому важлива геймплейна складова, механіка і так далі, що теж тут є, але про це пізніше. Але от персонажі йдуть на інший план, ну, мабуть, кіберпанк принесе вам задоволення, але не в повній мірі. Все-таки це доросла історія, а не рогалик, де потрібно показувати свою спритність в натисканні кнопок. Я ж фанат того, що перед самим геймплеєм я розумів, для чого я це роблю, і кіберпанк як ніколи добре з цим справляється. Правильно поставлені діалоги з емульованою варіативністю перед якимись масштабними подіями зближують тебе з персонажами, і в тебе відповідно з'являється переживання, співчуття та бажання допомогти. У поляків добре виходить пов'язати тебе фактично до програмного коду, сюжетно зробити так, щоб ти запам'ятав ім'я, вигляд персонажу, щоб в тебе з'явився стимул з ним взаємодіяти. Тут пророблена колосальна робота, до того ж додані десятки рухів під час розмов, які роблять ці діалоги живими. Ти віриш цим персонажам, і єдиний мінус подібного дійства – це пустота після завершення, коли все закінчується і ти розумієш, що все це лише гра, а ти настільки зблизився з персонажами, що тобі не хочеться їх відпускати. Тож сюжет не хапає вершина, але він абсолютно дорослий, з нецензурною лексикою, знову ж передається через правильну подачу персонажів та їх діалогів та заставляє тебе співпереживати героям. Багато критики на рахунок лінійності, на що я скажу, що через неймовірний масштаб та брак часу те, що ми отримуємо, так, це в основному емуляція вибору, але вона з поставленою задачею справляється і конкретно мені цього достатньо. Все ж таки Реди розробляли одну гру, а не три. Геймплейно кіберпанк вважається рольовою грою, але знову повернемося до Відьмака. Тут та сама каша в інвентарі, яку ти просто тягаєш з собою. Вона має практично один і той самий ефект, але десятки різних назв, а це все ще й змішується. Тут хочу сказати про Days Gone, де на нього впав шквал критики щодо невеликої варіативності луту, по типу того ж The Last of Us, але ж типу відкритий світ і того замало. А я скажу, що така більше й не знадобилося б. Кіберпанк дає можливість копатися серед предметів, підбирати білди, особливо на високих рівнях важкості гри це навіть треба. Але візьму на себе право сказати, що так більшість цим і не займається. І на відміну з тим самим Days Gone, де задіяні практично всі ті елементи луту, ну якісь більше, якісь менше, але Тут, в принципі, те саме, ти використовуєш певну базу, а всі ті газовані напої, бургери, типу вони є, вони грузять інвентар, але особливо від них ні холодно, ні спекотно. Знову ж, тут більше проглядається подача рейдів, де тебе не заставляють витрачати час на необов'язкові штуки з інвентарем чи білдами, бо цінують твій час. Але якщо в тебе його достатньо та є бажання, то, будь ласка, ми додали в гру 10+ видів газованої води. Кайфуй. Як на мене, геймплейна частина тут на рівні такому, щоб було весело. Тупий інтелект, незрозумілі траєкторії, від чого стелс абсолютно неправдоподібний, хоча механіки хакінгу кльові, і кльово, що їх можна використовувати і в прямому бою. Так, вони могли зробити краще, як і багато аспектів в цій грі, але все, на що хватило сил розробників, це щоб тобі було весело. Весело стріляти, епічно підривати, різати, особливо якщо прокачався. Тут тобі і пушки з рикошетом, і з розумними набоями, і з посиленими пострілами. Є певний недобаланс, але все-таки, на мою думку, в кіберпанк знову проявляється схожість з Відьмаком, який раз я вже їх порівнюю. Так от, тут геймплейна частина ширша, але не переходить рівень зв'язної частини між сюжетом або ж чистого фану. Так само, як і подорож по місту. Скажу так, що наповненість доволі слабка. Помимо цікавих квестів та механіки дзвінків на телефон, смс, є точки цікавості, як в тому ж Відьмаку, де можна постріляти, дізнатися якусь маленьку історію через записку. В останніх обновах додали можливість змінювати зовнішність місцевих лікарів, ріперів так званих. Є крута, до речі, механіка імплантів, що дає тобі всякі приколюхи по типу двійного стрибка. В барі посидіти можна, але все, що мене тримало на дорогах Найт Сіті, не використовуючи швидке переміщення, це доволі приємне водіння, особливо після патчу 1.5, здається, і графіка. Так, банально приємне освітлення, особливо з RTX, грав з DLSS, картинка трохи мило, але в принципі це того варте, гра дуже красива. Ба навіть не побоюся сказати, мабуть, одна із самих красивих ігор на даний момент. Наративний дизайн – одна з самих важливих складових подібних ігор, яку я лишив на останок, яка тут оживила практично все, що виходить за рамки звичайного геймплею та якісної картинки. Я говорив вище, що вони додали безліч додаткових рухів персонажам. Завдяки цьому навіть в звичайних діалогах ти не говориш зі статистичним NPC, ти постійно стикаєшся з анімаціями, які, наскільки мені відомо, дуже складно реалізувати, але які майже не привертають на себе увагу. Так здається лише на перший погляд. Наративний дизайн проекту забезпечує правильне відношення до того чи іншого персонажу або ж ситуації, правильно побудовані приміщення та розташування предметів в них дає без слів зрозуміти, хто тут знаходиться, його характер і тому подібне. Вся гра буквально просякнута такими подробицями, які на перший погляд непомітні, але в кінці кінців складають картину дійсно дорогого та продуманого проекту. В поєднанні з антуражною музикою та звуками це вище всяких похвал.
Ну, скажімо так, менше ніж обіцяли. Підтягнули інтелект, виправили купу багів, перепрацювали водіння, додали такі штуки, як зміна апартаментів чи зовнішності, що було просто парадоксом. В рольовій грі не можна було навіть зачіску змінити. Ну, знову ж, видно, що не встигли закінчити гру. Цікаво те, що вийшла б вона через пару років, суттєво висновок аудиторії не змінився, адже фіксилась за цей час в основному технічна частина. Десь скрипт місії підвисав, тепер ні, десь голос на губи не попадав, тепер все ок. Але я більше ніж впевнений, що зараз це той кіберпанк, який мав бути на релізі, та не більше. Хоча, чорт візьми, візуальні баги лишилися, зустрічаються часто, хоч і не так багато, як на старті. Підводячи висновок, хочу сказати, що над грою пророблена величезна кількість роботи. Це видно в тому, наскільки глибоко пропрацьовані деталі, з якими ти стикаєшся по ходу гри, так само як стикаєшся і не з закінченими елементами. Та безсумнівно, це велика рідкість не намалювати просто великий гарний світ з точками інтересу, а сюжетно подати його так, щоб ти відчув себе всередині. Це не поліція чи взаємодія з NPC, це прям видно, що ставилося на інший план в розробці, і швидше за все на те були певні причини. Це самостійна гра, аналогів якій в своєму сеттингу немає. Так, купа недопрацьованих елементів та пропущених крутих гілок для розвитку певних персонажів, компаній, корпорацій. Але після того, як ти поринаєш цей світ і бачиш, наскільки те, що зробили, зробили детально, то варто розуміти, що потрібно років 5 мінімум, щоб закінчити всі аспекти. Додати те саме метро, там ще якісь приколюхи обіцяні, але чи воно того варте? Це не є головним в подібній грі, і, мабуть, з фінансової точки зору вже краще другу частину заклепати, про що реди вже повідомили. Тож, якщо не очікувати від Кіберпанк 2077 Золоті гори, вона зробить все, щоб ви її запам'ятали, і вона зі своїми подіями лишилася у вас в серці. Нехай не ідеальна, але така, якої більше не буде. Пишіть ваші емоції від гри в коментарях, з чим згодні, з чим ні, що забув згадати. Ще раз дякую за будь-яку підтримку. Да й, до речі, поляки зупинили свою діяльність в РФ, від чого ворків добряче підгорає. Тому від всіх українців вже плюс в карму. Побачимося в наступних відео, лишайтеся на каналі, підтримуйте українське. Па-па!